Запрошую на сцену директорку з продажів Done Наталію Урду. Просто про складне для вашого бізнесу.
Наша головна мета як продукту, як компанії – це надавати можливості бізнесу рухатись вперед, розвиватись, масштабуватись. І ми разом з вами також масштабуємось. Ми не покинемо вас на жодному кроці, ми повністю супроводжуємо імпорт, ми контролюємо ланцюги постачання. Ви оплачуєте передплату 30%, а 70% – це наші кошти. Ми не беремо в заставу рухоме і нерухоме майно. Заставою є ваш товар, який прямує до України. Фінансуємо під 2% на місяць, під конкретну фінансову угоду, тобто під конкретний інвойс. З нами легко, з нами швидко, з нами з повним супроводом імпорту. Це безпечно. Ви завжди знаєте, де ваш товар в дорозі. Наші менеджери з вами контактують кожен день і інформують вам про все.